Вшанувати пам'ять ще зовсім юного Героя Небесної Сотні Назарія Войтовича зібрався люд з усього села Травневе. Приїхали сюди друзі, родичі, знайомі.
Він був дуже великим патріотом, він дуже хотів їхати на Майдан і не раз мені писав там. Завжди йому щось не виходило там. І одного разу він ну, нічого не думав взагалі там. Сів, сів вечором і поїхав.
Вони е, будуть записані золотими буквами у сучасній історії України. Вони засвідчили, що українська нація є в процесі переформування.
Останнім, хто бачив Назарія живим, був його троюрідний брат Олег. Саме він зустрів брата в Києві і разом з ним пішов на вулицю Інститутську.
Якось ми всі розсипались буквально зразу, там перші хвилини, хто допомагав зносити поранених, хто барикади носив. Останнє, про що я з ним говорив, то ми перед тим, як йти от перед Майданом, може там хвилин десять до вже як це все почалось, що ми зустріли прапор Холодноярівський «Воля України або смерть».
Назарій був єдиною дитиною у родині. другого червня хлопцю мало б виповнитися вісімнадцять років. Батько й досі відмовляється вірити у те, що сина вже немає.
Хотіли щось зробити, тому що ще рік оставалося йому вчитися в кооперативному. Думали, він вчився на дизайнера. Думав по професії працювати. Як він говорив не раз з бабою чи зі мною, там баба весь час говорила, чого тебе туди? Він говорив, бабу, ну якщо всі так скажуть, то хто туди поїде?
Школа у рідному селі, в якій навчався Назарій Войтович, нині носить його ім'я, а на фасаді встановили барельєф вбитого снайпером хлопця. Поруч з навчальним закладом звели пагорб гідності на честь Героя Небесної Сотні. Лілія Прокопенко, Тернопільщина, п'ятий канал.